Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні мені б хотілося поговорити з вами про оптимізацію алгоритму ведення пацієнтів з еметичним синдромом. І ми прекрасно з вами знаємо, що кожен раз, коли ми зустрічаємось з пацієнтами зовсім різного генезу, зовсім різними захворюваннями, то дуже часто одним з симптомів, які супроводжують дане захворювання, є саме нудота та блювання. Це не специфічні синдроми, але в той же час це симптоми дуже-дуже загрозливі, які можуть значною мірою погіршити прогноз для наших пацієнтів. Ми бачимо, що нудота, що блювання є, по суті, першочергово захисним механізмом, які повинні так захистити нас від якогось токсичного вмісту нашого шлунково-кишкового тракту. Але іноді може трапитись таке, що цей стан стає патологічним, і цей синдром буде зумовлений зовсім не захисною реакцією, або не тільки нею, але й ще подразненням центральних структур або іншими факторами, які будуть зумовлювати патологічне, невтамовне, беззупинне блювання, яке буде просто вичавлювати нашого пацієнта і яке буде змушувати на організм даного пацієнта просто виснажуватися до дуже і дуже небезпечних порогів. Ви бачите, що еметичний синдром – це той синдром невтамовного блювання, який може викликатися поліетіологічно. Зустрічається він дуже часто, залежно від різної нозології, і часто включає в себе саме нудоту, позиви до блювання і безпосередньо саме по собі блювання. Ви бачите, яка величезна кількість факторів може спричинити цей еметичний синдром. Це і захворювання органів травного тракту, відповідно, так? Це може бути і токсикози різного генезу, ятрогенні дії, ліки теж можуть викликати нудоту. Патологія центральної нервової системи – дуже поширена ситуація, і інтоксикації, і інфекції. В принципі, якщо ми з вами пригадаємо базову неврологію, то до загальномозкових симптомів нудота та блювання відносяться дуже-дуже, так як то кажуть, конкретно. Вестибулопатії, різні хірургічні операції. Тобто бачимо, що факторів, які можуть заставити вас зустрітися з цим синдромом в своїй клінічній практиці, таких факторів дуже багато. Звичайно, які препарати можуть викликати подібну проблему? Це можуть бути або препарати, які викликають явище гастропарезу, або препарати, які спричинюють подразнення рецепторів слизової оболонки тонкого кишечнику, і це може спричинити відповідну реакцію. У випадку такому нудота та блювання матимуть нервово-рефлекторний характер. Іноді ж може бути інша ситуація, коли інтоксикація проникає через гематоенцефалічний бар'єр і подразнює безпосередньо ті зони, які відповідають за ініціацію рефлексу блювання, в даному випадку це блювотний центр або ареа пострема.
так, який знаходиться в довгастому мозку, або це рецепторна, хеморецепторна тригерна зона, яка розташовується на дні четвертого шлуночка головного мозку, яка сама по собі не викликає ініціацію рефлексу блювання, але при цьому її подразнення надсилає відповідний сигнал у ареа пострема. Таким чином, якщо подразнюються ці структури, блювання стає невтамовним, центральним, і ви не зможете зупинити його звичайною евакуацією вмісту шлунку і зменшенням інтоксикації. І це безпосередньо є дуже великою проблемою. Причому є хитрий момент. Крім того, що токсини напряму можуть впливати на цей центр, іноді певні патологічні стани здатні змінити наш нейрогуморальний баланс, і таким чином у нас можуть зрости певні речовини, нейромедіатори, а саме в даному випадку я хочу звернути особливу вашу увагу на серотонін, який, по суті, крім того, що є нейромедіатором радості, задоволення, так, це нейромедіатор, який ще спричинює ініціацію рефлексу блювання. Якщо його концентрація значною мірою зростає, особливо часто це можна побачити при інтоксикаціях, в тому числі і наркотичних, таким чином ми можемо спостерігати блювання як один з симптомів подібних патологічних станів. Таким чином, поки у нас іде оце подразнення на центральному рівні, людина дає невтомовне блювання. Але подразнення може бути і на периферичному рівні, а саме подразнення рецепторів блукаючого нерва верхніх відділів шлунково-кишкового тракту. Також може спричинити ініціацію, так, нападів цього блювання, або подразнення, механічне подразнення стінок кишківника, так, все це може ініціювати подібну ситуацію. Рецептори периферійних ділянок блукаючого трійчастого язикоглоткового нервів, що нервують еметогенні зони, часто можуть реагувати і на больове подразнення, і чутливі, за останніми даними, до медіатору болю, субстанції П, тобто відносяться до нейрокінінових рецепторів НК1 типу. Відповідно, еферентним шляхом блювотного рефлексу є саме блукаючий та діафрагмальні нерви, які, власне, і відправляють сигнал до м'язів, щоб евакуювати вміст нашого шлунково-кишкового тракту. Подивіться, при нудоті та блюванні частіше за все додатково будуть спостерігатися гіперсалівація, тахікардія, зниження шлункової секреції, іноді може виникати спонтанна дефекація. І, звичайно, при нудоті і блюванні ми будемо спостерігати ці симптоми, пов'язані саме з подразненнями тих чи інших структур, які знаходяться поряд з ініціюючими центрами блювання. Також може бути стоншення зубної емалі, почервоніння шкіри, дегідратація, виснаження, метаболічні розлади, механічні ураження шлунка та стравоходу. Все це буде спостерігатися при тяжкому еметичному синдромі. Також на тлі тяжкого еметичного синдрому При тривалому, невтамовному, виснажливому, повторному блюванні можуть виникати такі метаболічні розлади, як метаболічний алкалоз, гіпокаліємія та гіпонатріємія, що значною мірою впливатиме, звичайно, на функціональність органів нашого пацієнта. Таким чином, анорексія, ексикоз, інтоксикація, порушення центральної нервової системи, порушення кровообігу, порушення тонусу судин, олігурія. Бачите, кожен з цих факторів навіть сам по собі здатен значною мірою погіршити стан пацієнта, а всі разом, вони, якщо вони виникають в результаті еметичного синдрому, вони можуть банально пацієнта просто вбити або значною мірою погіршити перебіг його захворювання. Тому наше завдання, колеги, припинити це невтамовне блювання і дати шанс нашому пацієнту на відновлення. В першу чергу, що ми повинні зробити? З'ясувати причину цих факторів, які провокують блювотний рефлекс. При минущій нудоті та блюванні можна використовувати голодування і скасування прийому ліків протягом доби. А також, звичайно, треба зменшити вплив екзогенних факторів, які можуть спровокувати неприємні симптоми, наприклад, запахи якісь неправильні, так, або гіпоксія, яка може ініціювати нудоту. Далі рекомендується призначення дієти, 5-6-разове харчування малими порціями. Пам'ятаємо, що дієту варто все ж таки починати з розчинів, тобто з пиття, тому що їх проковтнути легше і менше ризику, що вони можуть викликати нудоту. Обов'язково ми звертаємо увагу на дегідратацію пацієнта, її рівень і намагаємося якомога швидше регідратувати пацієнта, відновити його електролітний баланс, рідинний баланс і так далі. І, звичайно, при продовженні блювання, наростання ознак дегідратації нам треба щось з цим робити. Нам треба припинити еметичний синдром якимось іншим способом. І, звичайно, поки ми його не припинили, то відновлюємо електролітний баланс і ОЦК за допомогою внутрішньовенного введення розчинів. Якщо еметичний синдром не виражений, якщо це, скажімо так, ситуація, сама банальна, це морська хвороба може бути, так, або якась інша незначна нудота, яка заважає пацієнту, але поки що не приводить до якихось тяжких розладів або не спричинена якимись тяжкими інтоксикаційними чи дисметаболічними розладами, можна використати техніку дихання. Тут працює банальне черевне дихання, коли ми на 2 секунди піднімаємо черево, розправляємо його, і потім втягуємо, видихаючи повільно протягом 4 секунд. І отак декілька разів 2 секунди вдохнули, стягнули живіт, 4 секунди видохнули, втягнули живіт. Якщо ми так попрацюємо декілька етапів, декілька підходів, ми отримаємо зменшення нудоти. Дуже корисна техніка, можете користуватися, якщо у когось є та сама морська хвороба. Також обов'язково робимо регідратацію. Робимо акцент саме на ній, тому що саме вона дозволить нам в першу чергу детоксикувати людину, якщо вона має інтоксикацію, або відновити електролітний баланс, або відновити рівень енергетичного балансу, якщо, наприклад, це ацетонемічний синдром.
на тлі гіпоглікемії, припустимо. Але перш ніж ми приступаємо до регідратації, ми повинні що очистити і промити кишківник, враховуючи те, що є підозра на токсичний вміст цього шлунку і, відповідно, необхідність, ну і кишківника також, і необхідність евакуювати цей вміст, щоб запобігти подальшій інтоксикації. Після цього першу добу даємо рідину кожні 10-15 хвилин. Лужна мінеральна вода, розчин питної соди, відповідно, розчини для оральної регідратації. Схема представлена на слайді, я не буду на ній зупинятися. І далі йдемо, якщо корекція синдрому багаторазового блювання не вдається, якщо людина повертає все те, що ви намагаєтесь їй скормити чи напоїти її, відповідно, нам треба припиняти за допомогою протиблювотного засобу цей патологічний каскад. В клініці ми частіше за все використовуємо препарат ондансетрон, який селективно блокує серотонінові рецептори. Пам'ятаємо, ми якраз говорили, що серотонін здатен ініціювати дуже часто цей рефлекс блювотний, так? І якщо ми заблокуємо рефлекси, причому на периферичному і на центральному рівні це буде препарат працювати, таким чином ми перекриємо одразу багато патогенетичних ланок, і це дасть нам дуже серйозний інструмент в нашому терапевтичному арсеналі. Враховуючи те, що висока концентрація саме серотонінових рецепторів розташована що у рецепторах в стінці шлунку, що у ареа пострема, яка безпосередньо ініціює блювання, ми повинні чітко розуміти, що вплив на ці рецептори дозволить нам значною мірою що компенсувати, зменшити їх подразнення, а значить зменшити вірогідність виникнення оцього патологічного блювання і виснаження нашого пацієнта. Чому саме ондансетрон? Тому що він впливає саме на центральні і периферичні механізми ініціації рефлексу блювання. В нашій клініці ми використовуємо препарат Суспрін, який в даному випадку дозволяє зменшити напади блювоти, дає можливість проведення оральної регідратації, зменшення потреби в інтравенозній терапії і зменшення ризику госпіталізації. Звичайно, це дуже-дуже важлива і цікава можливість, причому є різні форми як для дітей, так і для дорослих, які дозволяють перорально зменшити ці напади блювання і таким чином дають можливість нам забезпечити позитивний прогноз для пацієнтів. Ви бачите, що препарат має доказову величезну базу, препарат схвалений великою кількістю гайдлайнів і присутній в цих гайдлайнах, що дозволяє його використовувати в нашій клінічній практиці абсолютно вільно. І дуже часто ми можемо використовувати даний препарат при цілому ряді патологій, які, звичайно, призводять до ініціації еметичного синдрому у наших пацієнтів. Як ми вже казали, це різні інтоксикації і подразнення шлунково-кишкового тракту, іноді запальні захворювання і, звичайно, прийом еметогенних препаратів.
Для дорослих можна використовувати і для дітей старшого віку можна використовувати таблетовану форму, бачите, дозування 4,8 мг два рази на добу. У тому ж випадку, якщо ми спостерігаємо пацієнтів трошки меншого віку, наприклад, дітям від 6 місяців, так, можна використовувати препарат Суспрін у вигляді розчину, так, перорального, який дозволяє нам зменшити прояви нудоти та блювання у маленьких діточок. Звичайно, якщо все ж таки не вдається дати перорально, ну це логічна ситуація, якщо тяжкий розлад якийсь, іде невтамовна блювота і безпосередньо суспрін перорально дати нема можливості, перший день використовуємо ондансетрон внутрішньовенно і лише потім переходимо на пероральну форму для того, щоб пожаліти судинки, тому що в реанімації, ми з вами прекрасно знаємо, є дуже багато інших необхідностей введення парентерально препаратів. І ще додатково вводити препарати внутрішньовенно – це додаткове навантаження на нашого пацієнта. Крім того, для корекції еметичного синдрому можна використовувати блокатори рецепторів НК1, про які ми вже казали, антагоністи серотонінових рецепторів іншого генезу, антагоністи допаміну, агоністи периферичних опіоїдних рецепторів, бензодіазепіни, фенотіазини, можуть використовуватись також М-холіноблокатори, еритроміцин та інші макроліди, кортикостероїди, гормональні пептиди і анксіолітики. Звичайно, ці всі, так, цей весь перелік, він виключно ситуативний і виключно, скажімо так, повинен використовуватися індивідуалізовано. Не можна дати весь цей список одному пацієнту. Це препарати, які ефективні при різних генезах еметичного синдрому, і тому чітка диференційна діагностика і визначення причини невтамовного блювання дасть вам можливість використати окремі групи цих препаратів для покращення стану пацієнта. Звичайно, бачимо так, відповідну класифікацію ступенів зневоднення і ознаки, які вказують на те, що це зневоднення має місце. Не будемо на цьому зупинятися, можна перефотографувати і далі спиратися саме на ці дані, коли ми приймаємо рішення, наскільки ефективно і швидко треба регідратувати такого пацієнта. Якщо ми бачимо дуже тяжкий варіант еметичного синдрому з тяжким зневодненням, який не вдається компенсувати своєчасно, не вдалося точніше, то після того, як ми очищаємо кишківник пацієнта, ми проводимо вже інфузійну терапію з урахуванням для регідратації, для відновлення дефіциту рідин, для відновлення мікроелементів, <clears throat> часто з комбінованими препаратами, звичайно, для того, щоб компенсувати стан нашого пацієнта, тому що якщо перорально нічого не можна дати, значить треба давати парентерально.
Відповідну інфузійну терапію, для початкової інфузійної терапії варто використовувати лактат Рінгера. Якщо нема, то можна використовувати фізіологічний розчин, 5% розчин глюкози з фізрозчином або сольовий розчин для лікування холери. Не рекомендовано застосовувати 5% розчин глюкози в чистому вигляді або, не дай Боже, 40%. Ви бачите схему введення препарату Рінгера лактату з розрахунку на 100 мг на кілограм ваги пацієнта. Відповідно, після введення відповідної рідини може знадобитися більш ніж одна система для інфузій. Якщо внутрішньовенна регідратація теж неможлива, тобто тонус дуже низький, можна використовувати назогастральний зонд, тонус судин мається на увазі. Ну і, звичайно, не можна використовувати назогастральні зонди для пацієнтів, у яких продовжується, спостерігається блювання. Таким чином, колеги, висновок. Диференційний діагноз та лікування еметичного синдрому – це актуальна проблема сучасної медичної практики, яка може зустрітися лікарю абсолютно будь-якої клінічної спеціалізації. Особливий наголос в корекції одного з основних симптомів еметичного синдрому, а саме багатократної блювоти, необхідно зробити на застосуванні ефективного та безпечного препарату Суспрін, діюча речовина ондансетрон, який дозволяє припинити блювання як на центральному, так і на периферичному рівні, його ініціацію принаймні, так, і дати можливість відновити, регідратувати нашого пацієнта, відновити його баланс електрохімічний і надати йому дуже-дуже хороший варіант для майбутнього прогнозу та одужання, тому що виснаження такого прогнозу, на жаль, йому не дасть. Шановні колеги, я вдячний вам за увагу. Бережіть себе та своїх пацієнтів. Слава Україні!